Там, блядь, двадцять тисяч бітрейда, зараз як, блядь, потухне все. Ви скажете, якщо буде лагати, то я вимкну. Якщо почне лагати, скажіть, будь ласка, я вимкну тоді. Резерви, вільний досвід. Ну, вільний досвід пойдет. Тоха не надо. Та ми нарізки робимо. Та я потім всім куском одразу виставлю, та й все, без нарізок. Бітрейд просів, да? Ні, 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 да, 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 ні, ні, ні. сто тисяч день прямо. Реалії. шістдесят дев'ять, на шістдесят дев'ять давай, бля. Хуй. Вже й кава не лізе, бля. двісті п'ятдесят, двісті тисяч. двісті відсотків. Все нормально, поняв. Дякую. Такс. п'ятдесят тисяч кредитів, універсальна брошура. Скам. Як Толік з двадцяти п'яти два танка витягнув? Це підкрути, підкрути ВГшні. сто тисяч, блін. Надо, може, брати по п'ять, короче, взагалі. Сразу сім днів прямо. І так шістсот десять днів. Ща щось буде. Медик, дай Боже, дай Боже. <clears throat> Щось буде, короче, що випаду я. Ми, чувствую, на п'ятдесяту коробку побачимо е- ці приколи. А потім випало два попідряд танка. Бля. Толік, не души, блядь, своїми двома танками. Я тільки бачу цю жовту, жовту машну і все, фігня. Ну добре, що знаєте, знаєте, що добре? Що вони сюди не напіхунили три де обвісів. Зараз бо ці три де обвіси легендарні, ти тільки бачиш там синє чи фіолетове, ти їбать, танк, а там, о, блядь, три де обвіс, короче, тобі. Ой, блядь, три де обвіс. Воно повинно, повинно змінитися кольором, коли щось буде. Досвіди, бля. Шляпа. Толік байтер. Да, Толік по-любому ніхуя не купив, короче, байтить мене тут. двісті п'ятдесят золота. Золото, до речі, перший раз випало. А є інфа, скільки максимум золота може випасти? Тисяча хоча б чи ні? Я колись з двох коробок витягнув танк. Ну, люди і е, з шарових коробок витягували танки. Так що таке діло. Вітаю, Саньок, значить ти удачливий, удачливий. Кредит довідник. шістдесят лишається рівно, ми вже п'ятнадцять проїбланили, нічого нам не випало. Поїхали. сто тисяч день прямо, блядь. Ну. Оті многошарові коробки були жадні якісь, а тут то і подавно. Брошура двісті п'ятдесят золота. Це мінімалочка чи це максималочка? То я не заходжу, лудоманія. Так і мені шарових випав прем дев'ятка. Блін, це файно, хлопці, коли шарових, нічого не може бути краще, ніж шара в нашому житті. Шара прийди, шара прийди.
Кредити п'ятсот тисяч. Це я вже півтора ляма нафармив. Аж на гарант по-любому танк буде. Ну, на гарант, то понятне діло, що буде. Ой, діла. Привіт, привіт. Коба, це ти? Не ти? <laughs> Коба, короче, то контрольне слово казали. Так. сто тисяч три дні према. Преми, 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 преми. п'ятдесят чотири модулі в наявності. Тридцяточка, давай, на тридцяточку. Хуй. Блять. Ні, то до гаранта тридцять. Макс модуль до гарантованої нагороди двадцять вісім. Це ми двадцять два відкрили. двадцять два. Ще ніфіга. Абсолютно. Кредити, бля. Краще б вони золото зробили по сто голди в кращій, в кращій коробці. В кожній коробці. По сто голди. сто тисяч, бля. Такое собі, такое собі. Тільки в тебе нет не лагає від Київстара, в мене іноді висне. В мене прикол в тому, Саня, що я не знаю. В мене періодично буває. Був танк, не було танка ще. Чи танка не було. двадцять п'ять відкрили, ніфіга не випало. Накаляється, ситуація накаляється, двадцять п'ять до гаранта. В мене в танках буває, але це не від Київстара залежить, напевно, а від серваків. Да? Тупо пінг виростає до п'ятихатки, короче, і танки починають лагати. Але мені хлопці казали, що це в багатьох стрімерів таке відбувається. ВГ, як завжди. Да, відкриваємо наступну. Колдую, колдую, танк трохи наколдую. Поки ж кредити, блін, і два по двісті п'ятдесят. Резерви і все. Нічого цінного нема. Та я одразу, третій раз двісті п'ятдесят голди. двісті п'ятдесят це все, предел, бля, хоч б тисяча якась, бля. А то вообще скам якийсь. Я одразу казав, я на коробки мега невезучий. Мега невезучий. Це не моє, короче, воно, це діло. Але азарт є азарт. Тоха повір, сам і піде п'ятнадцять тисяч вільного досвіду, це круто. п'ятнадцять тисяч досвіду це круто. Навпаки, треба не вірити. І ВГ тоді такі тобі на зло, короче. Ага, падло, ти не вірив? На тобі, блядь, танки в кожній коробці. А ти не вірив? А ми можем, а ми можем. двадцять до гаранта, лишається тридцять штук ми відкрили. Вообще нічого, там хоч анімація має мінятись чи ні, хлопці? сто тисяч і сім днів прямо.
Бля, і випаде восьмерка, а не дев'ятка на гарант. п'ятсот золота, дивіться, на повишення пішли. Капець. <laughs> Капець повний, короче. <laughs> п'ятсот золота. Десь накльовується. Оце вже, блядь, походу підкормили, підкормили. Зараз, блядь, як клюне. Зараз як клюне.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Все повніша фігня. Брошура і три дня прямо клюнуло нам. Ну це мальок, мальок поки що. Зараз, зараз буде, короче, підійде крупнячок.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
<laughs> Танк буде зараз. <laughs> шістнадцять штук, шістнадцять років, бля. Відкриття модулю, бля. Ну це скам реально.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Кредити, вільний досвід до екіпажу. два відсотки шанс випадання. Я теж не везучий, але вірю, що колись щось випаде. Тобі випаде з моїх коробок, коли ти виграєш.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
п'ять тисяч досвіду. Хлопці, не спамте так часто, будь ласка. <clears throat> сто тисяч кредитів. На двадцятий буде.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Вже на двадцятий не буде. Вже, короче, в нас лишається тринадцять до гаранта. Ми вже двадцяту прошляпили. Все випаде. А, все випаде.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
А Бізорг вчора каже, ну якщо ви хочете всі танки випаде, вип, щоб випали, мабуть, треба тисяч п'ять залить. <laughs> Яких п'ять тисяч, бля? п'ять тисяч. Ні, ну я вірю, що люди зальють стільки.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Треба на перший сервер перейти і попре. <laughs> одинадцять, одинадцять. Ой, блядь, чепуха, конечно.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Не, ну це він так з голови взяв, понятне діло, що. Я столько на ен ге не донатил. На п'ятому сервері дропає огненно. <laughs> Огненно тільки може бути в нас очко наше. Дев'ять штучок, дев'ять, мать твою, іті. Ну воно, знаєш, вже не так, за дев'ять коробок я не вірю, що може випасти з два танка. А якщо випаде один раніше, ну просто гарант анулюється. Один день прямо сто тисяч, блядь. Вообще ніфіга ми не побачили. Дайте анімацію хоч подивитися. Бля, я вже шкодую, що нема три де обвісів. Я хоч би радів, коли, бля, були би анімація мінялась і падав би три де обвіс. А то взагалі ніфіга. Да, Ваффентрагер, бля. Універсальна брошура двісті тисяч. Якісь браковані коробки, походу. Браковані. Та не хвилюйся, щось буде сто процентів. Та по-любому щось буде, короче, на п'ятдесяту. Хочеться ж раніше. <laughs> І декілька разів. Відкрити наступну.
Я чувствую, зараз полтинник відкриємо, і я піду знову курити. В мене, блядь, серце зупиниться. Надо підживитися кислородом. Блядь, ну це скам, це скам, пізда. Не беріть, не беріть, це гімно. Це повніший скам. І ще й танк гімно я, блядь, вангую випаде, блядь. Ой, ну там кажуть, начебто нема, короче. Диви, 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 зараз буде. Універсальний довідник. Три штучки, три, два, один. Відкриваю наступну. Треба, щоб ти жив. <laughs> п'ятдесят кредитів універсально пройшов. Ну, бля, пісос. Дві до гаранта і потім двадцять п'ять ще в нас є. Ой, бляха-муха. Я не знаю, зараз піду курити і в вікно покричу, блядь, шара прийди на двадцять п'ять. сто тисяч один день прямо. У наступному модулі буде гарантована нагорода. Ну давайте хоч анімацію побачимо. Дякую, ВГ. п'ятдесят коробок, це скільки прикинути? Це, напевно, штука двісті, короче, буде, да, в гривнях? двадцять п'ять скільки коштує? шістсот, да? Ну, короче, штука двісті. Ми отримаємо танк за тисячу двісті гривень. Зараз, в даний момент, оце тисяча двісті гривень з плюсом. Якщо це навіть не Д З Т буде, блядь, от сука. Ну, везде, бо я його міг купити за реальні кошти. Він стільки стоїв, тисячу двісті, блядь. А я повівся опять, блядь, на машну від ВГ. Відкриваю, поїхали. А, бач, я ж казав, тут міняється анімація, воно голубеньким стає. Воно голубеньким стає. Резерв, блядь, і що? Д З Т сто п'ятдесят дев'ять! Ну це, блядь, заєбісь. Це заєбісь. <clears throat> Короче, ми вийшли в ноль. Ми вийшли в ноль, бо ми могли купити цього апарата за ці ж гроші, коли він продавався. Ми могли купити цього апарата, коли він продавався, насправді. Оце тобі дали на халяву. Да. Тунчик прийди, Тунчик прийди, Едік так не канає. На п'ятдесят він то по-любому прийде. На все вітаю, решту можна відкривати. Решту, як воно там називається? Refund, refund, віддати назад. Ото щас серце стане. Щас випаде П Т, ВГ крутить офігенно. Ні, ні, ні. Вітаю, далі піде. Ну, ще двадцять п'ять в нас є. Я піду все-таки перекурю, в вікно крикну, тільки ви нікому не кажіть. А тут же ж можна подивитися статистику, да, коробок цих. Дивіться, за п'ятдесят коробок ми випали танк нам, один, одна штука, тридцять шість днів према, тисяча двісті п'ятдесят золота, чотири тисячі чотириста ляма кредитів, сорок п'ять тисяч вільного досвіда, навчальні матеріали двадцять одна штука і резервів тридцять шість штук. Це отака машина за п'ятдесят коробок, хлопці. Це за п'ятдесят коробок. Ну кажу, якщо був би пакет тисяча двісті, і при умові, що Ну, п'ятдесят штук. І Д З Т продавали також за тисячу двісті. Ну, грубо кажучи, ми в плюсі, ми в плюсі. Е, якщо так, бо я мав купляти тоді його і до останнього тягнув, тягнув і не купив, коротше, Д З Т хуя. Е, так що, ну, отак, не купив. Е, думаю, будуть коробки, зальємо в коробки. Так воно і вийшло. Поїхали, ще двадцять п'ять штук. Анімацію вже бачили, мають ці кейсики за, за щолочки відкритися, голубізна піти і все діла. Поїхали. А, хоча вони і так відкриваються, за, за, за щолочки не звертаємо. То в плюсі, да, получається в плюсі, але двадцять п'ять оцих ще нам покаже, ще покаже двадцять п'ять. М-м. Один день золото п'ятсот, два рази по п'ятсот нам насипало. Два рази по двісті п'ятдесят і два рази по п'ятсот. Більше не бачили поки що. І яка максимальна сума, я не знаю, там в голді сто тисяч, п'ятдесят резервів. Блін, а в КС там же ж, да, по КД, короче, відбуваються кейси. Там, блядь, піздець, мільйонером треба бути, щоб в КС грати. п'ятсот максимальна сума? Ага, дякую. Голубізна. Ну, для танкістів, да. Там, яка гра, такі анімації. <laughs> Тільки відкриває в мене за що випаде. <laughs> Ой. Такс. сто тисяч день према. шістнадцять штучок. Фігово, що, ну, якби я за Д З Т довольний, чесно вам скажу. Я його хотів, пофіг, що там нове, Д З Т не гімно, мені здається. Я хоч і не грав на ньому, але проти нього не раз попадали. Танк файний, не гімно однозначно. Можливо, і краще, ніж нові дев'яточки. КС то піздець, там треба кейс купити і ключ. п'ятдесят норм брати, якщо так, немає, Едік, немає, короче, пакета е, п'ятдесят. Є п'ять, двадцять п'ять, сімдесят п'ять, а далі я не запомнив. Скільки? сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, якщо в два рази збільшується. тринадцять штук. тринадцятого у мене день народження. Щаслива дата. Поїхали. А, щаслива дата, блядь. <clears throat> Чортова дюжина, дюжина не зіграла, блядь. Ну, верніше, зіграла тільки злу шутку. дванадцять. Ой, біда, ой, біда. сто тисяч. Універсальний довідник. десять. Фінішна пряма. Фінішна пряма.
п'ять тисяч досвіду, а максимально п'ятнадцять випало за один раз. Ну, хоч би ще одне щось дали. Ще одне давай. Вісім штучок, вісім штучок. Таке в мене таке відчуття, знаєте, що от випали, ну, я купив ці коробки, і на ній, на кожній написано «Жди гарант», «Жди гарант». От відкриваю тут «Жди гарант», бля. Сім штук. Ставлю на кейс номер пять. Там пиздец, какие новые тунки одиннадцатого левела скоро будут. У лестовцев жопу разорвет, жопу вообще. Вони заб'ють і перейдуть всі на євро. І Леста загнеться. <laughs> Але надо ли вони нам тут? Не забувайте, шару вже ВГ дало при оновленні два нуль. Ну да, да. Скільки відкрив? З п'ятдесятої випав танк. З п'ятдесятої з гаранта випав Д З Т сто п'ятдесят дев'ять і все. І ще шість штук лишається. Купив сімдесят п'ять. Ну, хоч ще один танк. А Тоха, в тебе супер онлайн. Ну, бо, блін, коробки людям цікаво подивитися, брати собі чи не брати. Можливо, хтось і не планує брати, але подивитися ж цікаво. Мені теж я дивлюся, коли люди відкривають. Бо це якби, ну, ну, короче, азарт, азарт. П'ять штук, поїхали. Єбать, я відкрив п'ять, вілкода випав, мої вітання. Тоха, спочатку давай. Ну, все, спочатку в Ютубі тільки перематуйте. <laughs> Базиліто, привіт. Дай ссылку в Т Г. Яку ссылку в Т Г? На що дати? Так, один двадцять дев'ять штук, чотири коробки, поїхали. Фінішна, це вже фіналіті, фіналіті. Ну, четверта це просто, типа, як добіг до фініша. А тут вже три, два, один, двісті п'ятдесят золота. Все, три переможних місця, поїхали. Хер шо, хер шо. Ну, а чо хер шо, бо кому надо третє місце? Надо перше місце. На першому буде танк. Ну, або до другому, я б від другого теж не відмовився. Давай! Шляпа. Ой, біда, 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 біда. п'ятсот тисяч і п'ятсот золота. Ну, блядь, наклюнуло так наклюнуло, блядь, в кінці. Остання коробка. Ну, тут фігня буде. Я не вірю, не, бу- не буде. А жовтяк і все, короче. Ой, біда, біда. п'ятсот золота і сто тисяч. Бач, в кінці дві коробки, воно підманює. Блядь, Тоха, диви, вже, блядь, такий лут. Бери ще, бери ще. Кілатіверто, привіт вам. І на останній танк. Хер, короче.